Вищі навчальні заклади країни щороку випускають 70 тисяч фахівців. Попри це, у багатьох галузях бракує кваліфікованих працівників. Зокрема, ледь не в кожному виші країни відкрили юридичні факультети. Але якість освіти у них суттєво різниться.
Кількість юристів в Україні дедалі зростає. І не дивно, робота поважна та добре оплачувана. Помічники отримують від 3 до 6 тисяч гривень, старші юристи – до 40 тисяч. Окрім чималих доходів, правознавцям важливе визнання їх професійної вправності. Найкращих юристів держави відзначили у дипломатичній академії при Міністерстві закордонних справ.
Свято таке, що об'єднує всіх. От і ми тут зустрілися, і хочу сказати, і для мене була приємна нагода, оскільки визнали мене переможцем.
Конкурс проводять із 1999-го. Щороку кількість номінацій зростає. Нагороджують від юриста-студента до юриста-державного діяча. Також був відзначений юрист-податківець.
Зараз, коли податкова служба рухається від фіскального органу до сервісної служби, і треба діяти чітко в визначених межах правового поля, звичайно, юристи востребовані.
Загалом цього року переможців визначили у 16 номінаціях. Вперше нагородили юриста-парламентаря, юриста-громадського діяча та юриста-працівника СБУ.